Доброго дня, мої любі друзі. Сьогодні у нас відео зовсім не заплановане. Так сталося, що ми майже доїдаємо зерно, те, що привозили. Але, як знаємо усі, що обирати урожай ще будуть не скоро. І подзвонили туди, де ми беремо завжди зерно, то поїхали мої хлопці, поки я була на роботі, купили іще. Купили ось кукурузка мішечки, майже шістсот кілограм, і купили пшеничку. Ну, я думаю, що нам на наше поголів'я до того моменту, поки будуть обирати нове зерно, нам цього вистачить, тому що почали купляти ще макуху. Сипемо і макуху, і дертюшку, і сіно не доволі таки непогане у нас на нашому пасовиську. Сіно, вибачаюся, травичка, випас. Бо вже сіно почали косити і складати, то вже я заговорююсь. Але ще була півдня на ринку. Дякувати Богові, все випродала. Продала молочко, творожок, сироватку. Люди підходять, продукція свіжа. Дякую людям, дякую Богу, що змогла все випродати. Ось таке сьогодні коротеньке, невеличке відео про те, що ми запасаємося кормом для наших, ну, жив... тварин. Ну, ось так.